Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні ранок сонячно, тепленько, як то кажеться, останні деньки тепла. Ось е, всіх вітаю з Маковієм. Вчора записувала відео два рази і так і не виклала, так як на телефоні е, трішки мало було пам'яті. Ну, почистила і тепер все добре. І зараз покажу, що в нас ще. Підспіли мої помідорки на підвіконнику. Тут є такі сорти, якісь жовтенькі і червоненькі. Закривала я е, за тогорічним рецептом. У мене є він на каналі, там з морквинням, а цьогоріч я взяла з петрушечкою. Щось мені так захотілося. І ось так. Так що будемо смакувати цю зимку своїми помідорами. Хоча в нас вже в магазині ці такі з товстою шкіркою по двадцять гривень. Ну, вже подешевшили. Але своє є своє. Так, тут курочки гарненько сидять, все чудово. Квочечки повиходили поїсти. Ось та одна і ось друга. Під одну квочку підклала пару яєць качиних. Ця от недавно викидала, вона знову прийшла. Зараз викину, під неї нічого немає. Ось, бачите. Так що так. Ось так. Тут квочечка сидить, все чудово. Зараз передивлюся. Ось бачите, качка хоче два яйця вже надглюняних. Що це за качки? Я не знаю, вони якісь ненормальні. Чи вона її зганяє, хоче сісти, бо ось якесь, дивлюся, пір'ячко є. Ну, не знаю, буду наблюдати це все. Якщо що, приберу цю качку. Зараз просічу швиденько яйця і все буде добре. Свинюшки понаїдалися і, і лежать собі в землю, зариваються. Вчора малий втік в нас, да? Йоти. Ну чого боїшся? Вона така дика стала, вона і так не сильно була така шустра. Ну, наривають капець, як наривають. Ну, але то нічого. Головне, щоб не втікли. Там хай собі риють. Їм тут добре. О, лізе бандит. Що? Що, маленький? Ось цей бандит вчора мені втік. Ну, правда, нікуди він далеко не втік. Загнали. Але вредний трішки. Угу. Ці гусочки, качечки, все з ними добре, всі в повному складі.
Вони собі ходять, пасуться, все чудово. Там в коментарях було трішки невеличка дискусія, чи, чи рано, чи пізно сажу квочку. Хочу пояснити, чому я посадила, все-таки треба роз'яснити. З першої партії, ті, що з інкубатора, в мене на даний момент лишилось тільки четверо каченят. Ой, фу, вибачаюсь, курчат. А друга партія, там, де були індичата і курчата, не одного. Ну, ось це з індичкою зараз ходять, пару курчат і одне каченятко. Дуже багато хто не знає, у мене пішло каченят по світу. Позавчора одне велике гусеня втопилося в септику по моїй необачності. Я просто не закрила септика і він, воно там втопилося. Ось. Так що сажу, сидять, нехай сидять. А що буде, те буде. Ну, я ж, я ж не можу контролювати їх. Ну, нехай сідають, будуть, так будуть, на зиму, так на зиму. Пропадуть, так пропадуть, вже не в перший раз, тут вже нема чого дивуватися. Ось так, так що хай сидять. Що буде, то буде. Ще до зими підростуть трішки. Улюблений сніданок для синочка. Макарони і куряча відбивна. Ну і смайлик з соусом. Після зморених покупок вирішили, що купити водички і перекусити.
Да.
Так. Зайшли в наше тут таке кафе.
Да.
І зараз перекусимо і додому, так? Трішки скуплювалися до школи.
Да. Мам, а потом посидим.
Що? Гаряче. Тут така картопелька фрі, а мама собі американо з молоком. Роби привіт. Так, друзі, ми вже приїхали додому з наймолодшим, трішки підзакупились до школи. Я просто в шоці з цих цін, серйозно. Такі дрібнички-дрібнички. І ось ця невеличка кучка майже сімсот гривень, шістсот вісімдесят п'ять гривень. За що? Ну, саме дорожче це пенал. В моєму дитинстві були такі, які відкривалися. Зараз нас не можна знайти. Ми обходили все, я хотіла так. Ну, просто такий звичайний тут відкривається на замочку. І просто насипом то все насипається. Ну, захотів такі. І ось мені сподобається, що тут ще є карманчик, та як вони будуть харчуватися е- і розраховуватися карточками, то сюди можна карточку йому класти, щоб він знав. Ось. І ось таке, то зошити, то альбоми докупили, то папір, фломастери. Одне, що не, не, ще не докупили, то це Пластилін. В тому магазині, якому ми скуповувалися, був пластилін, але не такої фірми, як ми беремо, тому що ті, що ми, ті, що там є, ми пробували, вони або дуже сильно приліпають до рук, або е, колір лишається на руках. Ну, це одне. І ще нам потрібно було спортивний костюм, вибирав він сам. Ось такий просто чорний, чорна кофтинка з капюшоном. І ось такі штанці. І йому, і мені дуже сподобалися. Е, е, такий костюм п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Були інші кольори, і були, можна сказати, на двісті гривень дешевші, но Євгеній то є Євгеній. І, звичайно, в нас називається там щось все по тридцять три магазин. Ось такі носочки взяла, такі ще, ну, бо цього добра то треба дуже багато. І світленькі купила. З котиком, захотів з котиком. Кажу, це дівчаті, він сказав, що ні, це його, це для хлопців теж підійде. Ось ці такі простіші тридцять п'ять гривень, п'ятдесят дев'ять і п'ятдесят дев'ять. Ну, такі покупки майже нічого не взяли і півтори тисячі, як і не було. Ну, але це потрібно. Не знаю, заїхала ще в магазин, взяла для, е, від колорадського жука по баклажанах ось такі, не знаю, взяла по дванадцять гривень, тут пише. Ну, коротше, підійде, попробуємо. Ось, дивіться, це на десять літрів. А, Боже, як мені прийдеться його ділити, мені ж не треба так багато. Ну, нічого страшного, головне, що він є. У нас сьогодні дуже прям стає спекотно, це просто якесь, ну, <laughs> словами не передати. Ми поки приїхали, всі мокрі. І ось так. Так що всім дякую за перегляд. На сьогоднішній день на моєму каналі вже е, більше трьох тисяч підписників, за що я вам щиро-щиро вдячна. Я дуже задоволена. Ютуб мене з'єднав з людьми, яких я навіть в очі не бачила, але вони мені дуже допомагають і порадою. І так підтримують. Так що величезно, величезно вам дякую за підтримку, за вашу увагу, за ваше терпіння мене. <laughs> Так що всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.